Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". В цьому відео хочу обговорити цікаву і важливу тему для військовослужбовців, а також для членів їх сімей, зокрема щодо питання призначення та виплати одноразової грошової допомоги в разі встановлення групи інвалідності або встановлення відсотку втрати працездатності без встановлення групи інвалідності. Незважаючи на багато різної інформації про підстави для призначення, розміри виплат, все одно виникає питання і є певні нюанси на практиці щодо наявності відмови для військовослужбовців, якщо вони пройшли невчасно МСЕК або експертне оцінювання. Тому в цьому відео хочу розібрати саме ці нюанси, коли військовослужбовець повинен пройти оцінювання, за яким йому встановлюють групу інвалідності, і при цьому не втратити право на отримання належної виплати. Нагадаю, виплата одноразової грошової допомоги передбачається Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а також регламентується постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять від дві тисячі тринадцятого року. Нагадаю, що підставою для виплати є факт встановлення групи інвалідності, третя, друга, перша. Також має значення, який причинний зв'язок, чи це пов'язано з захистом батьківщини, з виконанням обов'язків військової служби або з проходженням військової служби. Крім того, варто звернути увагу на постанову Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Саме ця постанова більш детально роз'яснює, за яких умов, за яких підстав військовослужбовці або звільнені з військової служби мають право на отримання одноразової грошової допомоги. Отже, розглянемо два періоди. Перший період – це коли військовослужбовець проходить військову службу. Згідно з приписами дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови, немає принципової різниці, через скільки військовослужбовець пройде експертне оцінювання і йому встановлять групу інвалідності. Чи це буде через місяць після завершення лікування проходження В Л К на стан придатності, чи це буде після спливу шести місяців. Згідно дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови, якщо ви пройшли експертне оцінювання під час проходження військової служби, взагалі не повинно бути жодних підстав для відмови, нібито через невчасне проходження експертного оцінювання. Наступний період – це якщо ви вже звільнені з військової служби. Ось саме з цим періодом найбільше виникає нюансів і відмов для виплати одноразової грошової допомоги. Отже, розіб'ємо підстави для виплати відповідно до встановлення причинного зв'язку. Перша група – це група інвалідності, яка встановлена у зв'язку з виконанням обов'язків військової служби або захистом батьківщини. Згідно дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови, взагалі немає значення, через який період часу з моменту звільнення ви пройшли експертне оцінювання і вам встановили групу інвалідності.
Тобто для захисту батьківщини, для виконання обов'язків військової служби взагалі не існує будь-яких часових обмежень. Що стосується наступної причинного зв'язку, це встановлення групи інвалідності у зв'язку з проходженням військової служби, а саме по цій прив'язці існують нюанси. Згідно дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови прописано, що право на отримання виплати мають також звільнені з військової служби, якщо їм групу інвалідності було встановлено не пізніше, ніж три місяці з дати звільнення, або якщо пізніше, але дата настання такого випадку встановлена відповідною комісією саме в період проходження військової служби. Тобто, якщо простими словами, якщо вам встановили групу інвалідності і вказали, що ця група інвалідності вона пов'язана з проходженням військової служби, то існує часове обмеження, а саме три місяці з дати звільнення. Тому рекомендую орієнтуватися саме на цей строк. Третя група, яку можливо виділити, це встановлення відсотку втрати працездатності без встановлення групи інвалідності. Тобто, якщо ви проходите експертне оцінювання, групу інвалідності вам не встановлюють, лише прописують про відсоток втрати працездатності, то лише з однією єдиною прив'язкою ви маєте право на отримання виплати. Це пов'язано з захистом батьківщини або з виконанням обов'язків військової служби. Якщо вам встановили прив'язку з проходженням військової служби відсоток втрати працездатності, то, на жаль, ні на яку виплату ви не маєте права взагалі. На жаль, так прописано дев'ятсот сімдесят п'ята постанова. Що стосується часового проміжку. Згідно з останніми змінами в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, то пройти експертне оцінювання після звільнення з військової служби для того, щоб отримати виплату, можливо протягом одного року. Отже, загальний висновок. Якщо ви проходите оцінювання під час проходження військової служби до моменту звільнення, то не існує жодних перепон для того, щоб призначити вам одноразову грошову допомогу. Якщо ви вирішили або склались так обставини, що ви плануєте проходити експертне оцінювання після звільнення з військової служби, то для прив'язки з захистом батьківщини і виконанням обов'язків військової служби немає жодних часових обмежень. Для прив'язки, пов'язаної з проходженням військової служби для групи інвалідності, існує обмеження в три місяці з дати звільнення. Якщо вам встановлюють відсоток втрати працездатності без встановлення групи інвалідності, яка пов'язана з виконанням обов'язків військової служби або захистом батьківщини, то у вас є один рік на проходження експертного оцінювання. У зв'язку з такою інформацією, звісна річ, у вас виникає питання: А як експертна команда, відповідні лікарі визначають, яка дата встановлення групи інвалідності? Для цього треба звернутися до постанови Кабінету міністрів номер тринадцять тридцять вісім від дві тисячі двадцять четвертого року. В цій постанові зазначається, що дата встановлення групи інвалідності, якщо це первинний медичний огляд, вона рахується від дати направлення документів на експертне оцінювання. Тобто, для того, щоб отримати належні виплати, якщо ви проходите експертне оцінювання після звільнення з військової служби, то електронне направлення повинно бути зареєстровано не пізніше, ніж три місяці з моменту звільнення. Однак, все одно я вам рекомендую під час отримання витягу перевірити дату, яку саме прописала експертна команда. Тому що не виключаю обставин, коли експертна команда може встановити групу інвалідності, а саме дата встановлення цього випадку, саме дата проведення медичного огляду. Тому цей момент також є важливим і, на жаль, цей момент також може зіграти вирішальну роль, оскільки направлення на експертне оцінювання може бути подано протягом цього трьохмісячного терміну, однак у зв'язку з навантаженістю лікарні, великої кількості саме черги для проведення цього експертного оцінювання, фактично ви це оцінювання можете пройти вже після спливу п'яти місяців, у зв'язку з чим можуть виникнути спірні моменти. Тому на це звертаємо увагу. Немалозначним також є розуміння, а яким саме чином експертна команда встановлює причинний зв'язок групи інвалідності, оскільки від такого зв'язку залежить розмір виплати, звісно річ, при захисті батьківщини, при виконанні обов'язків військової служби, виплати набагато більші. Варто розуміти, що згідно постанови Кабінету міністрів номер тринадцять тридцять вісім, причинний зв'язок діагнозу встановлюється відповідно до причинного зв'язку, який зазначений в постанові В Л К. Тобто, яка прив'язка в постанові В Л К, така сама прив'язка повинна бути встановлена і в експертному оцінюванні. Звісно річ, з практики я зустрічав випадки, коли в довідці В Л К встановлений один причинний зв'язок, у витязі з експертної команди вказано інший причинний зв'язок. Ось така невідповідність також може бути підставою для того, щоб повернути документи на доопрацювання. Тому звертайте увагу, в усіх документах повинно бути прописане однакове встановлення причинного зв'язку. Саме розуміння, який причинний зв'язок повинен бути вам встановлений в подальшому, може дати орієнтир на те, чи є критичний момент щодо проходження експертного оцінювання, чи все ж таки з урахуванням наявних обставин експертне оцінювання можна пройти і пізніше.
Однак моя порада. Якщо у вас є змога, незалежно від того, яка у вас встановлена причинний зв'язок в довідці В Л К або свідоцтві про хворобі, все одно варто після звільнення з військової служби пройти експертне оцінювання не пізніше, ніж три місяці. Бо, на жаль, практика вказує, що якщо розраховувати, що вам встановлять прив'язку з захистом батьківщини, на жаль, не можна застрахуватись від того, що за певних обставин вам все ж таки групу інвалідності встановлять у зв'язку з проходженням військової служби. Це може бути пов'язано, наприклад, з такими обставинами, що військовослужбовець отримав поранення, яке пов'язано з захистом батьківщини, під час лікування поранення або взагалі у військовослужбовця також були наявні хронічні захворювання, однак по рішенню В Л К вони були прив'язані до проходження військової служби. І вже військовослужбовець або колишній військовослужбовець йде на експертне оцінювання, він розраховує на те, що групу інвалідності йому дадуть у зв'язку з наслідками отриманого поранення, яке пов'язано з захистом батьківщини, а отже розраховує, що жодні строки не обмежені для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу. Однак під час проходження експертного оцінювання лікарі можуть за результатами дослідження вашого стану здоров'я встановити, що основний діагноз для встановлення групи інвалідності є саме захворювання, а наслідки отриманого поранення вони йдуть як супутні діагнози. У зв'язку з такими обставинами лікарі цілком ймовірно встановлять, що група інвалідності вона пов'язана з проходженням військової служби. А якщо ви це оцінювання пройшли пізніше, ніж три місяці з моменту звільнення, то, на жаль, можуть виникнути обставини, що одноразову грошову допомогу ви не зможете отримати. Тому рекомендую звертати увагу та детально аналізувати ваші документи, якщо проходження експертного оцінювання планується після звільнення з військової служби. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей.